Який багато свого часу присвячує популяризації української пісні. Христос родився, пане Богдане.
Славіте Його!
Знаємо, що ви не тільки учасником є хору «Оріон», але також відомої канадської капели бандуристів. Отже, над чим сьогодні працює капела?
Зараз капеля працює над словом Тараса для своїх майбутніх концертів і для запису на CD. Рівно ж ходить зараз по хатах і колядуємо для всіх наших прихильників. Тому з цієї нагоди я хочу подякувати всім нашим прихильникам, всій нашій громаді, яка нас підтримує морально, фінансово, ходить на наші концерти, купує наші CD. І тому від нас, від нашої капелі, прийміть наше різдвяне і новорічне віншування.
Прошу.
Святим Різдвом вітаємо, всім здоров'я бажаємо, господарю на воли, господині на квочки, хлопцям, дівчатам на гуляння, малим дітям забавляння, Христу Богу вихваляння. Хай Бог дасть дочекати Нового року, а від Нового року до Богоявлення, а від Богоявлення до Воскресення, а від Воскресення до 100 літ, поки Бог призначив вам вік. Хай звеличить вас святе сонце, осіяють ясні зорі, будьте багаті, як наша рідна плодюча земля, здорові, як джерельна вода, милі, як місяць. А до того бажаємо щастя у вашу господу, щоб довго ви ще прожили на славу нашого нескореного і вільного українського народу. Христос рождається!
Славімо Його! А тепер, пане Богдане, оскільки ми земляки з вами, хотілося б почути щось такого підгаєцького. Маєте щось в запасі?
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. Сміло йду до хати, буду мило вас вітати. На щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб краще вам було, як вторік. Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця. Внизу корениста, вгорі колосиста, а у полі мед зерном, а у хаті все добром. Старий рік утік, а новий настав, щоб вам цей новий рік щастя і здоров'я дав.
Тож бувайте здорові, нехай вам ся родять воли та корови.
Дякую дуже вам. Я хочу тільки попросити наших глядачів, щоб дійсно приймали наших колядників, зокрема капелу бандуристів, підтримували і, як пан Богдан сказав, купували їхні CD і підтримували фінансово і морально, бо це дуже важливо зберегти нашу цю прекрасну традицію. І тепер в нас коротка рекламна перерва.